Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Ми цим відео розпочинаємо серію відеооглядів про японські трактори, які були в вжитку. Наша компанія напряму їх імпортує з Японії. Нам прийшло декілька контейнерів, і ми зараз крок за кроком будемо вас знайомити з тими тракторцями, які після нашої сервісної служби, після передпродажної підготовки будуть попадати в наш шоурум. Вже є ось е, зараз скільки, п'ять тракторців. Вони поступово заїжджають в шоурум, і ми вас поступово будемо знайомити з кожним. Будемо знімати відеоогляд про кожен тракторець, який в нас є в наявності. Телефон ви бачите на екрані. Телефонуйте, є запитання, наші консультанти з радістю вас проінформують по тих чи інших питаннях. У нас сьогодні ISEKI LANDHOPE сто тридцять сім. Це є тракторець потужністю тринадцять кінських сил. Він є повнопривідний. Тракторець в технічно повністю справному стані, в рідному заводському пофарбуванні. Буквально два-три дні тому він виїхав з контейнера. Хто слідкує за нашими оглядами, ми знімали цей процес. Виїхав він з контейнера, рідне пофарбування, технічно справний. Що стосується колії, потужність ми сказали, колія в нього регулюється від вісімсот міліметрів до тисячі міліметрів. За рахунок переставляння дисків в них є така конфігурація, що можна міняти колію, тобто вісімсот тисяча міліметрів. По резині. Резина передня стоїть п'ять на дванадцять, задня стоїть сім на шістнадцять. Резина стоїть рідна, Bridgestone, технічно абсолютно в дуже хорошому стані, жодних тріщин немає. Задня резина взагалі дуже хороший стан, абсолютно в прекрасному стані резина. Диски в рідному теж пофарбуванні. Що стосується силового агрегату. Встановлений тут трициліндровий двигун об'ємом вісімсот десять сантиметрів кубічних, чотирьохтактний з примусовим водяним охолодженням. Є система холодного запуску, свічі розжарювання встановлені на кожному циліндрі. Вихлопна труба та... Давайте відкриємо. Вихлопна труба та повітряний фільтр сховані компактно під капотом. Акумулятор в нас встановлений під сидінням. Ми зараз заведемо ще тракторець, послухаємо його роботу. Ось. Так він закривається. Що стосується робочого місця. Величезне, комфортне. По коробці передач важіль управління розташований по ліву руку. Коробка тут механічна, шість передач вперед, дві передачі назад. Є вибір режимів пониженого та повишеного, є важіль підключення Переднього моста тракторець, нагадаю, є повнопривідний. Вал відбору потужності тут є тришвидкісний. Ось є спеціальна ось така фіксатор, якщо тракторець стоїть на зберіганні, щоб диски щеплення не злипалися. І є ось так реалізоване стоянкове гальмо. Така конструкція. Педалі гальм є роздільні і ось така педаль газу. Ось так, друзі, все виглядає. І керування задньою навіскою. Блокування диференціалу в даній моделі присутні. Всі рідні заводські наліпки присутні. Ось такий тракторець. Абсолютно все працює, абсолютно все технічно справно. Лічильник мотогодин, якщо я не помиляюсь, чотириста дві, чотириста дві мотогодини. Паливний бак позаду сидіння. Тут ми зняли захист, акумуляторна батарея схована. Ось так, все рідні наліпочки, абсолютно все рідне. І тракторець продається в комплекті з цією ґрунтофрезою. Зараз ми вам покажемо її з тильної сторони. Ґрунтофреза тисяча сто міліметрів має. І іде з ножами. Ось. Вона є комплектна повністю. І йде ще карданний вал. Він під'єднаний. При бажанні можна все протестувати, все попробувати. І зараз, друзі, ми заведемо з вами двигун, послухаємо, як працює трициліндровий тракторець потужністю тринадцять кінських сил. Що стосується ваги, вага самого тракторця п'ятсот тридцять кілограм і вага ґрунтофрези, ну, десь орієнтовно кілограм сто тридцять сто двадцять, не більше. Тобто сумарно він десь має шістсот п'ятдесят кілограм ось в такому стані, як ви його зараз бачите на екрані. Давайте, друзі, заведемо двигун і ще послухайте, як він працює.
Друзі, ну такий малюк у нас сьогодні на огляді. Якщо вас цікавить будь-який японський тракторець, телефон ви бачите на екрані, завжди можете набрати. Наші консультанти вас проінформують про наявність тої чи іншої моделі. Ми будемо далі знімати огляди на ці тракторці. Сподіваємося, ви оберете тракторця, який вас цікавить, можливо, новий китайського виробництва, можливо, бувший вжитку японського виробництва. Сподіваємося, що ми підберемо техніку, яка буде вам до вподоби. Наступним оглядом, я думаю, ми зробимо ось цю kubota Saturn ікс двадцять. Це є повнопривідний тракторець потужністю двадцять кінських сил, чотирьохциліндровий, теж в дуже хорошому стані, теж все в оригіналі. Ну, це такий маленький спойлер, буквально день-два, і ми зробимо детальний огляд цього тракторця. чотириста шістдесят шість мотогодин він має, теж в дуже хорошому стані, теж такий вартує уваги тракторець. Yanmar в нас попередньо під броню, ну, подивимося. Постараємося теж вам відзняти. Iseki, LANDHOPE, сто тридцять сім. Друзі, кого цікавить, чекаємо на вас. Приїжджайте, будете пробувати, тестувати. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!